Що?
Пана.
Погано? Що трапилось?
Поту.
В горлышки?
Да.
А ще де? Голова болить отут?
Да.
Дуже погано.
Ту.
Тут?
Ту, да.
Зверху?
Да.
А що таке? Що случилось?
Мазісала.
Ти з'їв салат?
Дальше. Бола.
І тобі стало больно після салату?
Да.
Поміряли йому температурку. А, тридцять сім і п'ять. Ну, поки тримається. Максон, ти як?
Мама.
Нормально? Ти хочеш відпочивати?
Да.
А спать підеш чи ні?
Ні.
Не хочеш? Туди наверх чи ні?
Ні.
То тут хочеш?
Да.
З Дамірчиком будеш? Будете телевізор дивитись? Будете чи ні? Разом будете?
Да.
Супер.
Припана.
Даміру погано?
Ні.
Ну, йому теж погано.
Пана.
Чуть-чуть, а тобі?
Да, сильно.
Тобі дуже сильно?
Да.
А.